Так, друзі, 30 вересня. Останній, мабуть, із останніх теплих днів. І так ось в лісі виїхали погуляти і знайшли трошки грибочків. Круть. Всім добра. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйся на канал. Так ось прогулочним шагом назбирали хвилин за 10 грибочків. Трішки є. Дари природи. До нових відео. Дякую за перегляд.